Коли народився? В якому році Тарас Григорович Шевченко народився? У тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Тарас Григорович Шевченко народився в селі Моринцям, але коли е, йому виповнився один рік, його сім'я е, переїхала до села е, Кирилівка, де вони потім уже і проживали. Життя Тараса було надзвичайно важким. Тарас Григорович Шевченко – це так як у, у вас е, в угорців Шандор Петефі, так? Значить, такий геніальний е, поет. Тарас Григорович Шевченко ем, дуже, ще коли був малень-, маленьким хлопчиком, е, проявляв величезні здібності як до написання, так і до малювання.
Підростав малий Тарасик, пісня калинових, в бідній хаті, щирих ласках, добрих різнословах. І тому він ще хлопчиком мови не цурався, до малюнків добрий хист мав, за малярство брався.
З-під низької стріхи соколом піднявся, як промовив його голос, громом розлягався. І збудив ту душу, що в степу розлогім на широку Україну шукала дороги.
Шевченко став пророком бідних всього світу. Він подав всьому народу книгу заповіту, а в тій книзі розкриває правдиву дорогу і полум'ям свого серця кличе перемогу.